Дивно, не допомагає.
А може, і зелені чи капусти?
О, є у мене зелень і капуста.
Мошко, наша коза ожила. Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ме, дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Меланки, міцного здоров'я на святого Василя. Ме.
І заснув маленький, злипли оченята, у яслах убогих світлий цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить.
Новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним на землі явився.
О, Спасе Христе, вірим серцями, що ти лиш один цар над царями, а в доказ віри щирої сеї, прийми, могутній царю Юдеї, ці царські дари, котрі одному належать, Господу Богу святому. Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Господарі мої дорогесенькі, чого ви так розкричалися? Слова ваші то пусте, а головне то гроші. В кого гроші, той закон і премудрий Соломон. Якби ви до мене зайшли до хати й до сури, то й біди не знали. В мене відро самогонки випив, крутяться світи.
Ага, мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Я з тим жидом мандрувала, довге їла, довге спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас вишкандибала.
Бодай би тобі добре було, ану, Саро, помовчи, тут веду я торги.
Що, торги? У вас є гроші? Тож доброчинний внесок ви зробіть, добро ваше на мій рахунок в банку запишіть, щоб оновила свої діаманти, браслети, сукні і пуанти, щоб в ресторан крутенький я пішла.
Замовчи, ви знаєте, хто народився? Звичайно, знаю, я зі своїм сватом завіншую, колядую.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я тую новину, що Бог народився, не маю спочину. Я зглажу зі світу того месію, він владу мою валить не посміє. Є в мене муж священий, архієрей, в письмі учений, хай він скаже враз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та й читай. Кажуть, звізда об'явилась і дитина народилась. Принесли царі ту вість, книга, що твоя повість.
У Вифлеємі родилось дитя, що принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти мелеш, архієрею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ нехай загине, он так зробіть. А інакше вам не жити, хто вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Я косила ворогів? Мені ж навіщо це потрібно? З цією місією ви самі справляєтесь і так сумлінно. Вбиваєте заради влади, заради грошей, через злість усіх, хто став вам на дорозі. Ви знищуєте всіх. Якщо мало вам цього здається, людська кров у вінах лється. Кажете на мене, що я винувата, щоб усі злочини свої приховати.
Та що ти мелеш? Та як ти смієш? А твоя смерте місія тоді яка?
Я людей, які вмирали, у Царство Боже проводжала, а кому не пощастило, за життя не заслужили, то старалась заспокоїть. А тепер ти глянь на мене, дивлячись, як сотні гинуть, як вбиває брата брат, в розпачі моя душа кричить, гірко плаче і ридає, я капюшоном очі закриваю і сльози від людських очей ховаю. Людей, щоб знали ви, я не вбиваю, лише у вічність я їх проводжаю.
Ти смерте добре знаєш, я лиш хочу панувати, і не сміє тут ніхто мені заважати. А на що коса смерть тобі?
Коса, кажеш, на що мені? Дорога в рай, давно вона вже заросла травою. Я косою їх не вдарю, то дитя мале в яскині має владу над звірами. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе, ти вже всі наказ віддав, чи про себе пам'ятав. Я тобі, я смерть, поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби дійти вцарювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
О, смерте, смерте, моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ти вже тут, геть зі мною запечу тебе смолою. Ух-ух-ух, я злий дух, я зіпрів, як у жнива, ну і тяженна голова Ірода царя, я поки її заніс, то замучився до краю.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Скільки буде їх царів, зрадників і лицемірів, лідерів партій і главарів, які законами своїми народ пригинають, бо заповіді Божі виконувати не бажають.
А ви до Бога всі зверніться, покорі йому поклоніться, і станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі. Правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Ми додому, добрі люди, вирушати далі будем, щастя й долі вам бажаємо, най вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, коляду дали. Буханку хліба, калача смачного, а може товару якогось знову? Моєї сури як крамниця, а в ній є порожня полиця. Все принести щось мушу, бо забере в мене душу.
Оближ, жиде!
Бо нині охоче від серця взиває, Різдвом Христовим ваш дім звеселяє. Бажаємо всього, чого лиш вам треба, що вам Господь Бог дав з високого неба.
Я віншую, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. Найся долар вам держить, найся доїть молоко від корови, від бика. Найся кури вам несуть, най яйце знесе когут.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
Досить же брехати, лахмани пускати, мусите на наше свято хоч раз завіншувати.
Капітулювати? А хто буде за ті інтереси доляри давати?
На-на-на, та заколядуєм трохи.
Пішов я та й колядувати і ступив до чужої хати, а там їли пили, а мені ніц не давали.
Бідний Мошко, бідний, п'єцу пироги валили, під п'єцом голубці студили. Я ся ближче присувала, по одному діставала та й собі у торбу клала.
Та мені того було мало. Пішов я в комору по сало, та ще й сала не дістав, як м'я господар злапав.
Десь над Вифлеємом зірниця сіяє, наша ненька Україна до нас промовляє. Українському народу дай Бог щастя і свободу для народу і для краю, сили й добра бажаю.
За волі мучилась Вкраїна, та на Голгофу йшла. Земля від крові почорніла, напилася свята земля. А ви, воїни, спиніться, поряд мене станьте, той, хто народився, це Господь, мечем його не карайте. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляймо Ісуса Христа.
Прощавайте, мир тій хаті, будьте радісні, багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм слава Богу.
А тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Ісус му ім'я, Марія му мати. Ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Яму мати прекрасно співає, а ангельський допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть.
Дорогу, дорогу.
Старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Готові, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.